Оля, зі мною поговорити не хочеш?
А. Та й не заважай, будь ласка, я читаю.
А що ти читаєш?
Ернеста Клайна «Першому гравцеві приготуватися».
Що?
Ернеста Клайна «Першому гравцеві приготуватись». Ти що, не читала?
М-м.
І фільм не дивилась?
Ні.
Тоді слухай мене уважно. Першому гравцеві приготуватись. Втеча у віртуальну реальність. У дві тисячі вісімнадцятому році на екрани виходить екранізація роману Ернеста Клайна «Першому гравцеві приготуватись» від всесвітньо відомого режисера Стівена Спілберга. Час ознайомитися із першоджерелом. Будь ласка, введіть свій пароль. Як часто ви мріяли про місце, де можна заховатись від усіх проблем? Місце, де ви зможете бути кимось іншим, зіграти в гру, яка зробить вас не рейтинговим гравцем, а першим. Особу успішно підтверджено. Чи варто взагалі думати про втечу? Можливо, правильніше буде поглянути лиху в очі? Та вже пізно, екран вже миготить синім. Першому гравцеві приготуватися. Головний герой роману Ернеста Клайна «Першому гравцеві приготуватися» обирає втечу, і йому є куди піти. Сирота, змушений жити в злиднях разом зі своєю діткою, яка, щиро кажучи, ненавидить свого племінника, тікає з реального світу у світ віртуальний – Оазу. Оаза – багатокористувацька онлайнова рольова гра, створена геніальним програмістом Джеймсом Галлідеєм та його товаришем Огденом Морроу. Реальність більше не приваблює жителів Землі. Роки й роки бездумного користування ресурсами призвели до катастрофічної економічної кризи, в якій люди гинуть, залишаючись живими. Заради виживання всі моральні норми та цінності рвуться, як тонкий папір. Вже не існує жодних меж дозволеного. Цю гру людство програло з нещадним рахунком. Все змінилось. Світ, створений уявою та втіленим знанням. Особливу атмосферу світу в Оазі створює любов Галліда до вісімдесятих років, часу, коли він переживав найкращі моменти свого життя. Безліч посилань до моди, фільмів, ігор, книжок, які пробуджують ностальгію та цікавість. Особисто я після прочитання скачала Пакман на телефон. Загадки, які під силу розгадати лише справжньому фанату. Вейд Вотс – звичайний хлопець, захоплений творінням Галліда, та після смерті генія події змінюються. У своєму заповіті Галлід обіцяє весь світ, спочатку тому, хто вирішить три його загадки та знайде великоднє яйце в оазі. І в цьому змаганні Вейд планує перемогти. Клайн фантазує на тему технологій майбутнього.
Дуже цікава тема, на яку завжди знайдуться відгуки. Розвиток планети важко не погодитися з побоюваннями щодо вичерпності всіх енергетичних запасів Землі, адже потреби з кожним днем все більше і більше зростають, а про наслідки ми згадуємо в останню чергу. Чого в цьому романі більше – переваг чи недоліків? Однозначно переваг, але навіть на сонці є плями. Десь з середини книжки у мене майже повністю зникло відчуття тривоги за героїв. Адже всі перешкоди вони почали долати з нереалістичною легкістю. Світ інколи ніби підлаштовувався під них, що навіть для віртуальної реальності мало ймовірно. Рівновагу у е, романі відновили декілька несподіваних сюжетних поворотів та драматична розв'язка. Також автор обрав дуже правильну, як на мене, композицію сюжету, перенісши експозицію з початку роману ближче до середини і почавши розповідь з зав'язки. Читач зацікавлений, можна й про будову світу поговорити. Кому буде цікава ця книжка? Кожному, якщо не очікувати від неї багато серйозності. Вістря сюжету не економічна криза, не державний лад, а гра. Події змінюють одна одну швидше, ніж ви проходите рівень однієї гри. Книга «Першому гравцеві приготуватися» – дебютний роман американського письменника Ернеста Клайна, яка з'явилася у дві тисячі одинадцятому році та стала бестселером The New York Times та отримала ще не одну низку дуже престижних нагород. З одного боку, це типова підліткова історія зі звичними для цього жанру проблемами, труднощами самовираження, самоідентифікацією, підлітковим максималізмом, поспішністю, імпульсивністю та самовпевненістю. З іншого, першому гравцеві приготуватися – це динамічний яскравий квест, наповнений неймовірною кількістю алюзій на фільми, комп'ютерні і настільні ігри, серіали, пісні, музичні гурти, обкладинки альбомів, мультфільмів, аніме і всього того, без чого важко уявити ту саму поп-культуру. Тож, читаючи, варто бути готовим частенько зазирати у Вікіпедію. А ще є вагомі підстави вважати, що ви підсядете на якусь аркадну гру, можливо, навіть і не одну. Першому гравцеві приготуватися читається легко і швидко. Автор пояснює ключові моменти для тих, хто ніколи не тримав в руках джойстика. Ну а справжнім фанатам буде за щастя самому відшукати приховані натяки, така собі гра у грі. Джеймсу Галлідею це б мало сподобатися. А фанам творчості Клайна мало б сподобатися те, що письменник офіційно підтвердив, він вже працює над сиквелом роману, і особливо вони мали б радіти тому, що на широкі екрани вийшов фільм Стівена Спілберга «Першому гравцю приготуватися».
Що вийшло зі співпраці американського письменника Ернеста Клайна та відомого режисера Стівена Спілберга, ви можете переглянути у кінотеатрах. Але для того, щоб мати змогу розкритикувати, порівняти книгу і фільм, обов'язково прочитайте цей роман. Першому гравцеві приготуватися – це точно святий грааль для гіків, фанатів поп-культури, геймерів і всіх, у кого при звучанні перших акордів хітів Депеш Мод починають бігати табуни ностальгійно щасливих мурашок, а від слів Делогіан чи Пресвята граната з'являється неконтрольована посмішка. Тань, тепер ти зрозуміла, чому я з тобою не розмовляла?